Важно нам розуміти, що і в наші дні, двадцять перший вік, можемо догадуватися по думці подвижників в монастирях, що Антихрист в мір уже прийшов. Ето його замітні були некі операції або якісь тренування, як заставити цілий світ йому підчинитися. Коли одним мгновенням цілий світ заставили носити марлеві пов'язки на устах, об'явили до того якоюсь болезнью, тепер стало ясно, що це була ігра, що це був обман, що це було придумано, наіграно, но мож думати, що сатана провів унікальну репетицію. Всіх заставив закрити уста і не сопротивлятися. Воістину, так, возможно, буде і дальше, що сатана буде мати своїх помічників, злий дух може навіть робити чудеса і в інтернеті, так називаємий і іскусственний природній інтелект, коли які програми, мощні програми способні відповідати на питання, формувати програми, підсказки робити. Понятно, що це велике поле, де сатана має велике преимущество перед всіми, всегда у нього, що він каже, дев'яносто дев'ять правдоподобного і один процент лжи сатанінської, щоб людей ізбити із толку. І так каже Іоанн: діти, пребувайте в Ісусові, в Його церкві, бо коли Він явиться, то би ми мали дерзновення не зганьбитися, що якісь сьогосвітні кучки безбожників, котрі вскочили на високу власть та над мільйонами людей сміялися і об'являли їх чуть ли не ворогами і шпійонами. І так, дивіться, яку любов нам дав Отець. І як називатися нам правильно дітьми Божіїми, то ясно, що этот статус дітей Божиїх, усиновлених Господу Ісусу для життя в Царстві Божієм, це одно із самих важних для нас. От почому православні не помирають, не переживають, що, наприклад, одних забрали храм, вони будують новий, забрали другий, роблять третій, забрали третій, моляться у кімнатках, в підвалах, де треба. Но осознають одно, що не земні храми, земні наші багатства, будови, банки, гроші, золото, драгоценності, все це пиль, сміття.
Сор, котроє для нас не має тої ціни порівняно з тим, чим ми вже обладаємо, наслідством у Царстві Божієм. Це подобно тому, як коли чоловік, у котрого родичі померли десь у якійсь країні, а залишили великое, великий маєток. Так от Господь всім, хто крестився в ім'я Ісуса Христа, во ім'я Святої Тройці, вийшов в Його церкву, становиться наслідником або співнаслідником Царства Божого. Що ж ми сьогодні кажемо? Унікально всі питання прописані в писаннях, у письмах преподобного Ісідора Пелусіота. Тож і для мене це любимий святий. Я зачитуюся в його письмах, де взагалі Євангеліє, Слово Божє і творення святих Отцов – це кладязь, велика бездна знань унікальних. Іменно такі знання, опит святих Отцов помагають розпознати сатану, його діяння і тим більше упознати время пришествия Антихриста і його діянь. Да, деякі люди вважають, що Антихрист буде не дуже діятельний, у нього буде некий ужасніший сатана, нека якась, фо, якась форма або навіть штучний інтелект, котрий буде допомагати, обманювати людей, контролювати все, все записати. Но святі отці мають іний погляд. Діло в тому, що Антихрист, якщо би сам не робив все, то було би думати, хто він, а так написано в Євангелії, це буде чоловік гріха. Он буде силою сатани робити чудеса. А що будуть що йому допомагати, усі біси і вся пекло вийде наружу, то це вже дійсно святими отцями підтверджено. Що ж християнам православним важно знати? По письмам преподобного Ісідора Пелусіота, для чоловіка последнє время, коли він помирає, і з яким багажом відходить у вічний світ, таким пристане пред Богом. І якщо хто дожиє до часів времен Антихриста, треба помнити, Господь подасть знак людям завчасно про діяння сатанінські, оскільки ми православні, миропомазані і маємо знаніє від Духа Святого, да ще й прийде в послідні времена така пара проповідників, як Енох Ілія, котрі зразяться з Антихристом, не з його помочниками, а з ним зразяться, і вони відкриють його ложь, фальш, обман. І то буде доступно всім людям, но тільки ті, котрі будуть мати помазання від Духа Святого, способні будуть увидіти, спознати розоблачення і продовжити сопротивлятися сатанінським пропагандам, навітам. Ну а ті, котрі вже попалися під утку, під юдочку сатани, для них уже то обличення буде якимось частковим або підсказкою, що ви неправильно поступили, но будучи уже віддалені від церкви, вони вже не зможуть вернутися обратно і скопом всі поклоняться Антихристу. Господи, благослови нас, щоб ми молитвою преподобного Сідора Пелусіота, вивчаючи його творчість духовну, видя його подвиг, він, як унікальний один з лучших учеників святителя Іоанна Златоустого, і нині призиває нас также любити Слово Божє, любити його толкувати, глядати толкування святих отців, не пробувати самому придумати толкування, що іноді тягне нас такое щось зробити, нове відкрити. Ні. Святими отцями кожна буква, кожне речення вже протолковано, відкрито, но ми лише вже пользуємося їхніми благословенними знаннями. Наприклад, особливо важно знати, що Адам і Єва в раю приймали причастя. Вони приймали плоди із дерева вічного життя і тим подержали в собі вічне життя. Однак усю тему настільки рідко піднімали, що маса людей, в тому числі особливо люди нецерковні, от часто перекручували на прийняття Адамом і Євою заборонених плодів, і іноді на тому робили якісь фіглі, що, мов, видите, так ся стало. Однако Адам і Єва до того моменту поддержували в собі вічне життя плодами із дерева вічного життя. І як нам було приємно, коли ми знайшли підтвердження етому у твореннях святителя Іоанна Златоустого і, і у преподобного. І так, Господь покликає нас увидіти то, що Адам і Єва втратили в старому той момент гріхопадіння, вони Прийняли плод заборонений і втратили право причастя, і були виведені вон із рая. Іменно причина виводу з рая – не допустити їм, впавшим в гріх, до причастя. Ми тепер, православна церква, по милості Божої нам відновлено дерево вічного життя, ім'я котрому крест Господній, дерево, а на ньому плоди вічного життя, тіло і кров Христова. Тож і ми сьогодні просимо: Господи, дай нам, православним, причащатися і перебувати в Божих службах, служеннях до самого посліднього момента, до пришествия Христова. Бо ті, котрі будуть часто сповідатися і причащатися, котрі мають помазаніє от Святого, котрі мають доступ і люблять ділитися і читати, і осваювати опит святих отців, подвижників церкви, а нині любимого нами преподобного Ісідора Пелусіота, держатися єдинства з церквою, ну а в вічності, в'єдно зо святими колись, по милості Божої, зможемо наслідувати, не поклонившись Антихристу, Царство Божоє. Амінь.